У попередньому розділі ми з вами розглянули кілька методів генерування бізнес-ідей. Сподіваюся, з допомогою цих методів ви вже згенерували довгий список ідей, які ви можете реалізувати для розвитку власної справи. Зараз ми поговоримо про оцінювання цих ідей, тому що з усього списку нам потрібно обрати лише життєздатні або такі, які мають шанс на успішне втілення. Щоб оцінити бізнес-ідеї, потрібно відповісти на декілька простих запитань. Для прикладу, що підходить мені найбільше? Чи є у мене усі ресурси для старту бізнесу? Які сильні та слабкі сторони моєї ідеї? Перегляньте увесь список бізнес-ідей і визначіть потенціал успіху кожної. Яка з них підходить вам найбільше відповідно до ваших навичок? Звісно, вас може захопити ідея шити одяг у стилі урбан, але якщо ви не вмієте шити, навряд чи зможете реалізувати цю ідею. Подумайте про ресурси, необхідні для реалізації бізнес-ідеї. У цьому нам допоможуть запитання, як це виробляється, яке обладнання та матеріали необхідні для виробництва товару або надання послуги, де ви можете купити матеріал, скільки це коштує, хто є основним гравцем на ринку, чи є фактори, що призводять до дефіциту потрібних ресурсів. Не забувайте про те, що головна мета бізнесу – продажі та прибуток. Навіть якщо ідея вам дуже подобається, переконайтеся, що інші готові за неї платити. Тут вам допоможе правило десять вісім п'ять. Розкажіть про свою ідею десяти знайомим, які можуть бути зацікавлені в такому продукті. Якщо позитивно її оцінять вісім з десяти, розвивайте ідею далі. Якщо п'ять і менше, викреслюйте її сміливо зі свого списку. Консультація з експертом галузі також допоможе вам оцінити якість вашої ідеї. Поговоріть з людьми, які вже працюють у напрямку, до якого належить ваша бізнес-ідея. Практики підкажуть вам, які підводні камені можуть трапитися у вашій діяльності. Цілком можливо, що ідея прийшла в голову ще комусь, і ці люди вже її реалізовують. Вивчіть діяльність прямих конкурентів, принципові рішення, які існують у світі, продукти-замінники, і чи зможете ви реалізувати свою ідею в очах клієнтів краще, аніж конкуруючі бізнеси. Не соромтеся розглядати конкурентів дуже детально. І нарешті проведіть свот-аналіз. Дослідіть сильні, слабкі сторони вашої ідеї, а також можливості та загрози їхньої реалізації. Коли ми генеруємо бізнес-ідеї, то часто закохуємося в них і готові реалізувати це в будь-якому випадку. Я бачив таких підприємців і бачив, як вони реагують на те, коли ідея не злітає. Якщо почати реалізацію без попередньої оцінки, можливі втрати як ентузіазму, так і часу, ресурсів та гірке розчарування в підприємництві. Нам не потрібні опущені руки, нам потрібні історії успіху, а тому потрібно заземлитися і оцінити бізнес-ідеї, перш ніж кидатися з головою у вир бурхливої діяльності.